Ісусу Христу, брати та сестри, Церква Христова. Я можу сказати і назвати вас братами і сестрами, бо зазвичай там, де я проповідую, аудиторія невіруюча, і називаю їх друзі або ж присутні, заміняю якимись іншими словами, але тут сьогодні можна сказати брати та сестри. В Ісусі Христі всі ми є рідні, Господь нас об'єднав. Я довгий час все думав потрапити якось на зібрання. Думаю, треба ж в своїй церкві також говорити, слово проповідувати, але якось все вагався, вагався, якось відкладав все, але дякую служителям, які підштовхують, бо інколи буває зробити перший крок важко і потрібно підштовхнути. Тому я дякую Господу, що Він благословив. Все-таки ми маємо цей вечір, маємо цей час, можемо приходити до Слова Господнього. І я також коротко поділюся деякими текстами, але перед тим хочу сказати те, ми, ми всі розуміємо, що ми повністю залежні від нашого Господа. Наше життя, воно повністю залежить, воно повністю є в руках нашого Бога. І написано, що і життя, і дихання, і все, все воно від нашого Господа. Як фізичне наше життя, так і духовне. Ми розуміємо те, що ми є живі, ми дихаємо сьогодні тільки завдяки тому, що Господь, Він продовжив наше життя. Він дав нам таку можливість. І так само в духовному плані ми розуміємо те, що жити духовно без допомоги нашого Господа ми не можемо. Ісус Христос, Він зробив все для того, щоб сьогодні ми могли жити християнським життям, щоб ми могли жити як справжні Його послідовники. І повірити в Ісуса Христа, повірити в нашого Господа ми самі по собі не могли. Але тільки по милості Його, через те, що Він відкрився нам через своє Слово. Дати спасіння – це також написано дар від Господа, який ми своїми зусиллями, якимись стараннями зовсім ніяк не можемо заслужити. І так само отримати прощення за весь той гріх, за який Ісус Христос проливав свою кров, ми не можемо. Це дуже великий борг, дуже велика, така, можна сказати, сума, яку ніхто із нас не міг би віддати, не міг би відкупити якимись своїми стараннями, своїми зусиллями, але Ісус Христос, Він це зробив, щоб сьогодні ми мали життя і могли жити переможним життям. І разом з тим ми розуміємо, що є Є ворог людських душ, є той, хто завжди противиться, хто має одну ціль – це вкрасти, вбити і погубити, зруйнувати нашу віру, наше життя і збити нас на цьому шляху. І дуже часто йому це вдається. Дуже часто йому це вдається. Ми бачимо, що є багато людей, навіть які довгий час можуть перебувати в церкві, можуть навіть перебувати в служінні, але буває, бувають падіння. Тому що ворог, він є дуже хитрий, він дуже активний в цей час, і його можливості набагато більші, ніж можливості людей. Він може аналізувати минуле, він може аналізувати наше життя, він може знаходити наші слабкі місця. І він робить все для того, щоб сьогодні ми не дійшли до вічності. І ми розуміємо те, що написано, що спасенний буде той, хто витерпить до кінця. Тобто ось цей стан, ось цю віру нашу її треба зберегти до кінця свого життя. І один із таких методів, який я хочу сьогодні згадати, який використовує наш ворог, це буде записана така історія, яку знають всі, і дітки в недільній школі її дуже добре знають, і дорослі, дуже часто читаємо, записано в Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша буду читати. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ступаючи по морю, і учні, побачивши, що Він іде по морю, збентежились, говорячи, це привид. І від страху вони закричали. Але Ісус відразу ж обізвався до них, говорячи, заспокойтеся, я є, не бійтеся. У відповідь Петро сказав йому, Господи, якщо ти є, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав, іди. І вийшовши із човна, Петро пішов по водах, наближаючись до, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і, почавши тонути, закричав, Господи, спаси мене. І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і говорить йому, маловірний, чому ти засумнівався? Коли ж вони війшли в човен, вітер ущух, а ті, що були в човні, підійшовши, поклонились йому та сказали, воістину ти Син Божий. Ось такий текст. Історія нам дуже відома, ми знаємо її на пам'ять. І з неї можна взяти багато різних думок, але одну, яку я взяв для себе, це те, що коли Петро, він ішов по воді, Ісус, він дав йому таку можливість йти по воді. І дуже часто Петра згадують як того, хто потопав, але забувають про те, що це був один чоловік, який згадується в Біблії, який ішов по воді. Був дуже такий чоловік запальний, характером такий дуже ревний. Ми знаємо, як він скрізь був перший, дуже такий гарячий, був ревний до Ісуса Христа. Але не дивлячись на все це, він Коли йшов по воді, почав потопати. І в чому ж причина тут? Чому так відбулося? Ми розуміємо те, що Ісус Христос в той момент Він не змінився ніяк. Але щось змінилося всередині в Петра і, і відбувається ось ця подія. Ісус Христос простягнув руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» І я взяв для себе думку з цього тексту, що саме сумнів, сумнів став причиною того, що він почав потопати. І задаючись питанням, звідки він взявся, той сумнів, ми розуміємо, що це точно не від Бога було. Ми розуміємо, що сумніви посилає сьогодні нам ворог. Він посилає сумніви в наше серце, не дивлячись, чи ми на шляху до Христа, чи ми вже пізнали Христа і прийшли до Нього. Він посилає нам сумніви, як ті стріли, щоб зруйнувати нашу віру. Щоб ми на своєму шляху не дійшли до Ісуса Христа і не дійшли до вічності. І я для себе так виділив три, три таких рівні, ніби посередині сумніви, вище віра і тут зневіра. І сумнів такий дуже, можна сказати, небезпечний тим, що людина, вона може як і повірити, ніби оговтатись від того, прийти до Господа, повірити і пройти цей шлях, цю трудність якусь, яка прийде в її життя. І так само вона може і зневіритися. Так само вона може, може і зневіритися, і впасти. І диявол, він робить все для того, щоб зруйнувати нашу віру сьогодні. Зруйнувати нашу віру. І ще один момент, який я хочу згадати, як сумніви вони впливають на наше життя, записано в соборному посланні апостола Якова, перший розділ з п'ятого вірша. «Якщо ж у кого з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто, не дорікаючи, і буде дано йому. Але нехай просить із вірою, нітрохи не вагаючись. Бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що вітром здіймається і розвівається. Нехай же не думає така людина отримати щонебудь від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх шляхах своїх». Господь, Він подає нам. Він подає те, що ми просимо. Він сильний і всемогутній, щоб дати по вірі людини. Але Він каже, якщо людина вагається, якщо вона сумнівається, то хай не думає, що щось отримає. Людина вагається, вона, вона якби нестабільна, вона не постійна. Вона то вірить, то не вірить, то сумнівається. І так, і так, по-різному.
Але для Господа дуже важливо, щоб ми підходили до всього із вірою. І тому це є одна із причин, чому Господь Він не відповідає на наші молитви, на наші питання, на наші потреби, в яких в нас є так багато в нашому житті. Тому, друзі, я для себе також таке порівняння ніби взяв, просте, життєве. Так само, як ми до Господа підходимо в молитві і просимо щось, і десь підкрадається сумніви в нас. Це ніби як от приходить людина якась, ніби до якогось майстра, він виконує гарно свою роботу, він, він дуже просто майстер справи своєї. Він може зробити будь-що в тому ділі, він досконало все виконує. І от людина підходить до нього, до того майстра, і вона його, йому розказує ніби якесь своє замовлення, якусь свою потребу, що вона хоче, щоб їй зробили. Вона розказує, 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 а потім в кінці: та ти не справишся, ти не зможеш, ти... в тебе не вийде чи ще щось. Ну і це таке дуже таке простеньке порівняння, але наскільки більше це можна застосувати до нашого Господа, коли ми приходимо в молитві до всемогутнього Бога, і ми сумніваємося, що Він щось може зробити чи змінити в нашому житті. Тому я думаю, що для нього це дуже неприємно. І говорячи цю проповідь, я в першу чергу говорю і до себе, бо також дуже багато стикаюся з таким в своєму житті. Тому, друзі, хай Господь Він благословить кожного з нас, щоб ми старалися це перемагати, щоб ми старалися відганяти. Нам потрібно розуміти, що Бог, Він написано, вірний і праведний. І тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний Його постанови, все сприяє на добро. Всякі обставини складні в нашому житті, які ми проходимо, зустрічаємо, ми не до кінця все розуміємо, не до кінця все бачимо, бо ми обмежені своїм розумом. Але Бог, Він бачить набагато більше, набагато ширше. І якщо ми живемо по волі Його, якщо ми стараємося виконувати Слово Його, триматися міцно доріг Його, жити богобійним життям, то Бог, Він буде вести нас так, що ми будемо бачити благословіння. І навіть якісь, коли будуть складні обставини, нам не потрібно сумніватися, що Бог, Він нас десь оставляє чи покидає. Потрібно розуміти, що інколи є пустині, є долини, які треба пройти із вірою в нашого Господа. Тому хай Бог благословить кожного з вас, хай Він дасть вам сили, хай Він підкріпить вашу віру. Всім нам треба пробувати в Слові Господньому. Воно зміцняє нашу віру, воно дає нам сили рухатися далі, пробувати в молитві. Хай Господь благословить кожного з вас, йому за все слава навіки. Амінь.